Хочу звернутися до тих всіх, хто по ту сторону екрана втік за ваші бугри і, прикриваючись тим, що у мене сім'я, у мене діти, кажете, що я б пішов би, але мене жінка не пускає. Тома, тебе Саня просив, питав, можна чи ні? Не просив. Тьоть Поль, дід питає у вас, можна йти? Не питають. Я до вас звертаюсь і прошу, ви хоча б не брешіть. Скажи, що я сцикун, я боюсь, я не хочу. І ти будеш на людину похожий. А ото, що ти розказуєш, що в мене жінка, діти, це не катить, братан. Ми в це не віримо. Прошу, не забувайте, будь ласка, якою ціною нам дається вільна Україна. Щас. Слава морській піхоті.